З 1 червня для українців очікується низка змін у різних сферах життя, нагадує видання Telegraf UA. Вони стосуватимуться мобілізації, цін на продукти, лімітів на переказ коштів, вартості техогляду, правил мобілізації для однієї з категорій громадян, а також багато іншого. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися про найзначніші зміни з першого дня літа. Докладніше далі. Як не дивно, усе навколо не тільки дорожчає. Очікується незначне здешевлення овочів до 7% проти травневих цін. Спад цін може торкнутися ріпчастої цибулі та білокачаної капусти. Середня ціна на картоплю також може знизитися до 30 гривень за кілограм, тобто мінус 15,6%, що, звичайно, залежатиме від обсягів постачання, умов зберігання та логістики. Ціни на салатні овочі, можливо, впадуть у порівнянні з нинішніми до 10%. З 1 червня в Україні набудуть чинності обмеження на карткові перекази. Їх зменшать із 150 до 100 тисяч гривень на місяць. Обмеження не стосуватимуться українців із підтвердженими джерелами доходів, волонтерів та благодійних організацій, а також клієнтів, які здійснюють перекази між власними рахунками в одному банку. Задля того, щоб підвищити ліміт, вам необхідно надати банку деякі документи. Це довідки ОК-5 або ОК-7, податкова декларація, зарплатні документи, підтвердження виплат від держави та документи про волонтерську діяльність. З 1 червня 2025 року для чоловіків призовного віку набувають чинності оновлені правила мобілізації. Якщо ви переїхали, необхідно повідомити нову адресу ТЦК протягом 10 днів і сповістити ТЦК у тому разі, якщо ви плануєте повернутися до рідного регіону, причому не пізніше, ніж за 3 дні до від'їзду. І не забудьте стати на військовий облік за новим місцем перебування. З 1 червня в Україні злетить вартість проходження техогляду. Варто зазначити, що підвищення цін очікується значне, у деяких випадках на 700-800 гривень. Так, для легкових та вантажних авто до 3,5 тонн ціна зросте з 1050 до 1700 гривень. Для автобусів та вантажівок понад 3,5 тонн з 1500 до 2300 гривень. А для причепів та мотоциклів зліт цін відбудеться до 2300 гривень залежно від категорії. Крім того, з 300 до 500 гривень подорожчає послуга внесення позначки міжнародного сертифікату техогляду. Київстар з 24 червня 2025 року перейде на нову технологію 4G, а стара технологія 3G перестане працювати з 12 години ночі. Це нововведення стосуватиметься мешканців Києва. Абонентам потрібно буде лише включити новішу технологію зв'язку на своєму телефоні. Передача частот на користь 4G дозволить збільшити швидкість мобільного інтернету, зменшити навантаження на мережу, покращити стабільність з'єднання, особливо в години пікового навантаження. Втім, більшість абонентів не відчує змін, оскільки вони вже й так використовують 4G. З 1 червня українці, які є власниками великих квартир чи будинків, будуть змушені платити ще одну платіжку – податок на нерухомість більше за 180 квадратних метрів. Згідно з податковим кодексом встановлено максимальну ставку, тобто 1,5% від мінімальної зарплати на січень минулого року. У більшості міст було встановлено максимальний податок. Зокрема, у Києві доведеться сплатити 106 гривень 50 копійок за квадратний метр.
Мінімальна зарплата в Україні зросте до 10 тисяч 59 гривень протягом майже 3 років. А прожитковий мінімум для працездатних осіб до 2028-го досягне 3667 гривень. Це виглядає значущим кроком, зауважує видання «Фокус», адже наразі мінімальна зарплата становить 8 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді можна назвати ці зміни позитивними для пересічних українців, та яким чином уряд, з огляду на стан держбюджету України під час війни, зможе домогтися росту зарплат. Докладніше далі. На думку Мінфіну, підвищення мінімальної зарплати в Україні має зберегти купівельну спроможність населення та одночасно збільшити надходження до державного і місцевих бюджетів через вищі податкові відрахування. Втім, зростання мінімалки до позначки у 10 тисяч гривень очікується не одразу, а протягом 3 років. 2026 року вона зросте до 8688 гривень. Ще через рік мінімалка має становити 9374 гривні, а у 2028 році, як очікується, доросте до 10 тисяч 59 гривень. Очевидно, що на 8 тисяч гривень прожити в Україні практично неможливо, наголошує видання. І хоча офіційний прожитковий мінімум досі фіксується на рівні трохи вище від 3 тисяч гривень, це умовна цифра, яка не відповідає реальним витратам населення. Отже, нинішнє підвищення слід розглядати як інструмент детінізації економіки, а не як реальне покращення добробуту. Воно має стати сигналом для виведення заробітних плат із тіні та стимулом для роботодавців оформлювати працівників офіційно, вважають експерти. Водночас такий крок запускає ланцюгову реакцію. Спочатку переглядається прожитковий мінімум, за ним пенсії, сітка державних виплат та зарплати держслужбовців, прив'язані до мінімальної ставки. Це означає, що підвищення торкнеться широкої соціальної сфери і передусім найуразливіших категорій – пенсіонерів, малозабезпечених, працівників бюджетної сфери. Тож виходить, що збільшення мінімалки не свідчить про реальне зростання добробуту українців, а йдеться про індексацію до інфляції. Як наголошує видання, перегляд зарплат і податків – це частина більшої економічної реформи, зокрема для зменшення тіньової економіки, збільшення надходжень до бюджету та соціальних фондів. Також важливо згадати, що у попередні роки через війну подібні перегляди мінімальної зарплати були відкладені, наголошують експерти. Тому нинішній процес – це ще й виправлення затримки, яка виникла через кризу.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Податківці впритул взялися за контроль покупок українців в інтернеті, попереджає видання Telegraf UA. Податкова збирає та аналізує дані з майданчиків типу OLX, OnlyFans, Уклон тощо і продовжують розширювати кругозір, стягувати неоплачені податки з фізосіб і нараховувати людям штрафи. Оскільки часто покупки сплачують звичайними грошовими переказами громадян, у зливі інформацію в Держподаткову службу запідозрили банкірів. Але виявилось, що фіскали отримують дані оперативніше та навіть простіше, що дозволяє їм виявляти учасників інтернет-торгівлі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку травня громадськість сколихнуло повідомлення від Open Data Bot про те, що Державна податкова служба з 1 березня 2025 року розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. А саме, що менш ніж за місяць ДПС було зафіксовано 1,4 мільйони таких транзакцій на загальну суму 1,6 мільярда гривень. У межах цього відстеження фіскали звернули увагу на 11 тисяч громадян, які отримали понад 50 переказів на рахунки зі, здавалось би, невеликим середнім чеком – 1142 гривні. 50 переказів – це, вочевидь, було мінімальним порогом щодо частоти зарахувань, від якого ДПС починала відстеження, в середньому ж на одну людину припадало 127 переказів. Окремо аналітики Open Data Bot зазначили, що Державна податкова служба моніторила перекази за допомогою системи обліку даних ППО. Як виявилось, інформація збирається у систему по фіскальних чеках, зокрема, по чеках відстежують онлайн-торгівлю. Туди потрапляє вся інформація про два види чеків, які проходять через звичайні реєстратори розрахункових операцій, тобто через звичайні каси, до яких всі звикли, та через програмні ППО, електронні версії чеків. Під онлайн-контроль фіскалів потрапили громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Лише за перші 20 днів березня податкова ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. В окремих випадках кількість переказів на одну особу досягла сотень транзакцій. Можна не сумніватися, що в травні 2025-го податкова відстежувала транзакції вже не десятків, а сотень тисяч українців. Фіскали вміють знаходити і по податкових номерах, і бізнесменів, і простих людей за місцем реєстрації. Більше того, підвищений фіскальний контроль до інтернет-торгівлі буде тільки збільшуватись і поглиблюватись. Особливо податкові органи будуть цікавитись випадками, коли торгівлею займаються прості люди, які не зареєстровані як фізособа-підприємець. Як ми вже зазначали раніше, податківці співпрацюють з українськими інтернет-платформами типу OLX, Розетка, Уклон тощо. На черзі плідна співпраця налагоджуватиметься з Новою поштою щодо отримання інформації про суб'єктів господарювання, які безпосередньо отримують накладені перекази. Водночас в банках заперечили надання податковій в онлайн-режимі інформації щодо переказів між рахунками громадян і руху коштів на них.
Такі відомості належать до банківської таємниці. Фінансисти запевняють, що надають клієнтські дані лише за рішеннями суду і не часто саме податковим органам. Втім, експерти переконані, що податківці тільки посилюватимуть перевірки в царині інтернет-торгівлі і активніше штрафуватимуть людей на суму від 17 до 34 тисяч гривень з можливістю конфіскації виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та грошей, отриманих від незаконної підприємницької діяльності. Тож, якщо ви здійснюєте більше 50 грошових переказів на місяць, саме час відкривати ФОП, складати відповідну звітність та сплачувати податки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал TSN.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі. За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом 15 днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного ТЦК та СП, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, ТЦК та СП направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від 34 до 56 тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону.
Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують 160 тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.